Твоєї божественної благодаті на присвоєння Твого царства, щоб я охоронюваний ними Твої святості завжди пам'ятав про Твою благодать і жив вже не для себе, але для Тебе, наше владики доброчинця, так відійшовши з цього життя з надією на життя вічне, досягнув непроминаючого спокою, де безнастанний голос тих, що торжествують, і безконечна насолода тих, що оглядають невимовну красоту Твого обличчя, бо Ти істинне прагнення і несказанна радість тих, що Тебе люблять, Христе Боже наш, і Тебе оспівує все сотворіння навіки. Амінь. Владико Христе Боже, Царя віків і Творця всього, дякую Тобі за всі блага, якими Ти мене обдарував, за причастя Твоїх пречистих і животворних таїнств, тому благаю Тебе, благий чоловіколюбче, охороняй мене під Твоїм покровом і в тіні крил Твоїх, та обдаруй нечистим сумлінням, щоб я ж до останнього мого віддиху достойно причащався тих святощів на відпущення гріхів і на життя вічне, бо Ти і хліб життя, джерело святости, податель благ, Тобі славу воссилаємо з Отцем і Святим Духом нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Таїнственно достоївшись бути причасником Твого пречистого тіла, чесної крови Христе Боже, співую і благословлю, поклоняюся, славлю, величаю спасіння Твоє, Господи, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Боже, Боже мій невласний, невидимий вогню, Ти, що чиниш ангелів своїх вогнем палаючим, Ти, що своїй несказанній любові передав мені на поживу Твоє божественне тіло, прийняв мене за причасника свого божества ради прийняття Твого пречистого тіла, чесної крови проникне все моє тіло, духа, всі мої кості і мозок, гріхи мої спали, душу мою просвіти, ум мій проясни тіло, святе обитель мені створи, разом з благословенним Твоїм Отцем і Всесвятим Духом, щоб я завжди перебував у Тобі заради молитов, пречистої Твоєї Матері всіх святих Твоїх. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, нехай Твоє святе тіло буде мені на життя вічне, Твоя чесна кров, на відпущення гріхів, Отця подяка, нехай буде мені на радість, здоров'я і потіху, у час страшного і другого Твого пришестя, сподоби мене грішного стати праворуч слави Твоєї, за молитвами пречистої Твоєї Матері всіх святих. Пресвята Владичице Богородице, світло моєї, затьмареної душі надії, покрови захисти, потіху і радости моя, дякую Тобі, що Ти сподобала мене недостойного бути причасником пречистого тіла і чесної крови Сина Твого, але Ти, що породила правдиве світло, просвіти духовні очі серця мого, Ти, що породила джерело безсмертя, оживи мене мертвенного гріхом, Ти милостива Богу, милосердна Мати, помилуй мене, і дай мені говіння і сокрушення в серці моєму, покору в руках моїх, визволення з полону помислів моїх. І сподоби мене аж до останнього віддиху неосудно приймати освячення пречистих тайн, на зцілення душі і тіла, дай мені сльози покаяння і сповіді, щоб я величав і славив Тебе по всі дні життя мого, бо Ти благословенна, препрославлена навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.